Radio UA Chicago.
Ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити в формат запитання-відповідь.
Ви опублікували відео з назвою «Жорстоке вбивство українки у США та реакція Трампа» про Ірину Заруцьку. До яких роздумів ви дійшли, аналізуючи цю трагедію та реакцію?
Ви знаєте, ця трагедія буде мати дуже-дуже довгостроковий ефект. Причому без перебільшення я вже зараз бачу, що хвилі, які здійнялися після жорстокого вбивства українки Ірини Заруцької, вони без перебільшення змінюють Сполучені Штати Америки. І тут дуже багато роздумів з цього приводу може бути, і з приводу діяльності системи, і з приводу ідеологій, які насаджувалися, і з приводу самого злочину. І, напевно, починати потрібно з самого злочину. І з приводу того, як хто реагував на нього, як хто його висвітлював, як реагували офіційні особи в Штатах, до прикладу, і в Україні. Сам злочин, він є зроблений на расоненависницькій основі. Це злочин проти білих людей. В Штатах надзвичайно важливо постійно розповідають про те, про скажений расизм білої людини і так далі. І насправді на основі цих всіх лівих ідеологій найбільш упослідженим в Сполучених Штатах Америки і всюди, де оці ліві ідеології починають панувати, найбільш упослідженим є білий гетеросексуальний чоловік, який хоче завести нормальну сім'ю, якщо би ми гарно на це все подивилися. І, власне, цей злочин, коли психічно хворий афроамериканець-рецидивіст, коли 14 разів його арештовували, і він незнайомий з Іриною Заруцькою, її просто жорстоко зі спини вбиває із фразами «I got this white girl». Ну, це, я навіть не знаю, з чим це порівняти. І ліві медіа про цей злочин мовчали дуже-дуже довго. І, власне, це і є ключова причина, адже всі провідні медіа, вони фактично є лівими, працюють на глобалістів, скажімо так, підтримують глобалізацію, ці всі тренди. А тут сам злочин зроблено в такий спосіб, що він категорично спростовує оцю так звану прогресивістську повістку, нав'язану неомарксистами, починаючи з Грамші і інших, які в свій час втекли в Сполучені Штати Америки. І його просто неможливо було інакше описати.
Цікавою деталлю є те, що ми не одразу побачили все відео злочину. Нам спочатку показали фрагменти. Я підозрюю, що якби не настільки жорстка реакція влади Сполучених Штатів Америки, включно із президентом Трампом, то ми б всього відео не побачили. Але коли дивишся все відео, ну, то, чесно кажучи, картина страшна, картина вражаюча. Окрім звірячого вбивства, ця тварюка, ну, яка просто ззаду зі спини підкрадається до українки, окремо хочу відзначити реакцію пасажирів. Це щось просто феноменальне. Всі сидять, мовчать, людина вмирає наодинці. Знаєте, багато натовпу і жодної людини. От я б так сказав. Реально жодної людини. Ніхто не спробував допомогти, вона стікає кров'ю в сльозах, налякана. І, ну, я навіть не знаю, що тут ще коментувати. І дуже влучно в цьому контексті серед консервативних сил Сполучених Штатів Америки поширювали фотографію, але на тій фотографії змінювали колір шкіри на протилежний. Якби жертва була афроамериканка, а всі навколо були білі і ніхто б не допоміг. І білий вчинив би злочин. Вже би здійнялося щось, напевно, співмірне до цього БЛМ, до протестів, коли інший афроамериканець-рецидивіст в свій час був заарештований поліцією, знаходячись під кайфом, і там здійняли просто таку бучу, а в нас всі грантоїди почали розповідати, що це в Штатах Майдан так відбувається. Ну, звичайно ж, Майдан. Під час Майдану, як один мій друг дуже тонко зауважив, каже, що ми жодної булочки в АТБ не вкрали, а там розграбували всі магазини і в першу чергу почали грабувати магазини з айфонами і так далі. Але цей злочин, він дуже знаковий, і раніше чи пізніше така страшна інформаційна подія повинна була відбутися, тому що оця вся ідеологема, куди вели американців впродовж тривалого часу, яка почалася з так званої культурної революції, з так званої сексуальної революції, ну, вона неминуче мала отримати розрядку із такого жахливого злочину, як ми зараз побачили. І інформаційно його приховати вже було неможливо. Я дуже рекомендую досить часто читати книгу Патріка Б'юкенена «Смерть Заходу». Він описує якраз ці процеси в Сполучених Штатах Америки, які розпочалися в 60-х, 70-х. І, власне, те, що відбулося зараз, те, що цей афроамериканець-рецидивіст, психічно хворий, взагалі перебував на волі, це все наслідки набагато складніших процесів діяльності правоохоронної системи. І українські медіа цього не знають. Окремо хочу відзначити, що про це до цього часу жодного слова не сказала Олена Зеленська. Не сказав її чоловік Володимир Зеленський. Хоча це громадянка України. Не сказало посольство. Лише через кілька днів після того, вже коли дуже голосно говорили про цю інформацію, посольство відповіло на запит громадського, що воно контактує із родиною загиблої. Але це ж абсурд. В умовах війни такий інформаційний привід, знову ж таки, допомога цій же ж сім'ї. Знову ж таки, я ще не перевіряв цю інформацію, але казали, що батько не зміг поїхати на поховання своєї доньки і ще щось. Ну, тобто, це якісь такі сюрреалістичні речі. І це в умовах, коли влада Сполучених Штатів Америки реагує дуже-дуже сильно. Я підозрюю, що розпочинаються якісь такі, знаєте, тектонічні зміни, от як снігова лавина, вона розпочинається із першої сніжки. Я підозрюю, що зараз в рамках ідеологічної боротьби, в рамках такої певної реконкісти здорового глузду, морального здоров'я, ну, зараз буде відбуватися чимало процесів і, можливо, навіть не тільки в Сполучених Штатах Америки. Світла пам'ять загиблій українці і співчуття її родичам і близьким, ну, ми повинні добре розуміти, що це за злочини, пам'ятати про них і старатися завжди захищати своїх.
Дякую, пане Назаре. Я перейду до наступної теми. Високоповажні гості сьогодні. До Києва з неоголошеним візитом прибув принц Гарі, а також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Його зустрів очільник українського МЗС Андрій Сибіга. Чи ви знаєте причини візиту і все решту?
Тут ціла сукупність факторів є причинами. Британський принц прибув, тому що з формальних причин, тому що він займається реабілітацією, відновленням поранених військових, і він цим займається дуже багато років вже, і є чимало фотографій його з українськими військовими. Він є куратором свого роду деяких і програм, і допомагає з лікуванням, і уряд Британії виділяє на це гроші, і формальна причина, власне, пов'язана саме з військовими, з їх реабілітацією, з так званими іграми нескорених. Про неформальні причини і про потребу спілкування, ну, ми можемо, звичайно, дуже багато гадати, але, ну, якби, точної версії ніхто з нас висловити не зможе. Стосовно візиту польського міністра закордонних справ, то це може бути пов'язано з цілою групою факторів. В першу чергу це, очевидно, ці зальоти шахедів, які відбувалися на територію Польщі, і що буде далі, і як НАТО сказало, що Ми не зовсім НАТО, той, на кого напали, на того п'ята стаття <laughs> не поширюється, ну чи якось так. Ні, ну насправді це все не зовсім так. І ви знаєте, коли українці надзвичайно сильно обурюються, що немає жорсткої реакції НАТО, там включно із оголошенням війни Росії, і війна не названа війною, напад не названий нападом, тут в мене виникає одне запитання. Якщо ви настільки за справедливість, то чому ви з 2014 року не обурювалися тому, що напад Росії, анексія Криму, підпал Донбасу, що це не було названо війною? Це був початок війни. З юридичної точки зору ніякого АТО і навіть воєнного стану. Ну, в принципі, можна було сказати, що воєнний стан, цього було би достатньо, але взагалі воєнний стан, а потім введення стану війни. Цього не було зроблено. Тому, коли українці кричать, що от НАТО там повинно було оголосити війну Росії там чи ще щось, ну то вони, м'яко кажучи, використовують якісь подвійні стандарти. З іншого боку, реакція НАТО, як на мене, ну, очевидно, неправильна, тому що, ну, по суті, реакція мала бути жорсткішою. Ну, як мінімум, наприклад, взяти на себе патрулювання кількох західних областей, закрити повітряний простір в кількох західних областях із формулюванням, що ми захищаємо потенційний напад на громадян там Польщі, яка є членами НАТО. Це гіпотетично можливо. І фантастики в цьому немає ніякої. Про це навіть розмови не велися. Я не кажу, що це саме це треба було зробити. Я кажу, що про це навіть не велися розмови. І, власне, оцією слабкістю західного світу дуже вміло користуються і Путін, і інші світові диктатори, чи не світові, чи напівсвітові, чи недосвітові. Тут хто як хоче, так і називає. Але ця слабкість, вона є насправді очевидною. Мені в цьому контексті згадується поведінка Януковича у 2013 році. Янукович фактично також розкусив слабкість європейських лідерів тоді, коли повів себе, запустивши, власне, процес Майдану. Ну, але Майдан був набагато складнішим явищем, тому що, знову ж таки, тут справедливий протест в своїх інтересах хотіли використати і в кінці кінців використали ті, хто контролював сцену Майдану. Але сьогодні не будемо туди відволікатися. Власне, я думаю, що на превеликий жаль, жорсткої реакції на ці повітряні загрози з боку Московії в бік Польщі не буде. І після візиту Сікорського ми нічого нового не почуємо.
Я спеціально знайшов свій конспект із середи, і тут є така замітка в мене. Голова МЗС Андрій Сибіга після дронової атаки на територію Польщі закликав Захід ухвалити рішення про застосування засобів ППО сусідніх країн для збиття цілей ще над Україною заради колективної безпеки.
Не знав, що це сказав Андрій Сибіга, ну це була правильна насправді заявка і таке спонукання до хоча б якихось кроків з боку так званих партнерів по НАТО.
Пане Назаре, ще деякі такі, давайте подумаємо, чи існує зв'язок між цими дронами в Польщі та початком навчання «Запад-2025» в Білорусі.
Навчання Московія завжди використовувала. І, в принципі, треба розуміти, що війна – це завжди продовження політики. І є війна інформаційна, є війна економічна, є війна генетична, є війна світоглядна, є війна духовна, є війна організаційна. І очевидно, що це навчання в Білорусі, ну, воно вирішує зразу цілу низку завдань. І весь цей час свою ж лінію і на території країн Балтії, і на території Польщі ведуть ті ж самі московські пропагандисти. Мені їх хочеться завжди інакше <laughs> називати, але для коректності ефіру не буду цього робити. І чи це випадково, чи не випадково, тут питання в тому, що ми не знаємо причин зальоту тих шахедів, тому що все достатньо складно, і з одного боку нібито Путін випробовує їхню реакцію і роздивляється їхню беззубість. З іншого боку, фактор технічної помилки, подавлення з допомогою ребів, неправильного сприйняття власне, тими ж самими шахедами московськими, неправильного сприйняття своїх GPS-координат, що досить часто застосовується, власне, при використанні ребів. Ну, тут може бути якась сукупність факторів, хай про це говорять фахівці, власне, інженери в цій сфері. Я поки до кінця не розумію, для чого Московії робити такі атаки на територію Польщі, адже вони, ну, в будь-якому випадку, в інформаційному сенсі, вони дуже допомагають нам. Як би це не було, як би там не старалися перекрутити, що там от хтось там щось починає вважати, що це українці винні, ще щось, ні, це все дурня. І на рівні тих сил, які приймають рішення, на рівні керівництва Польщі, незалежно від того, що там всередині протистояння, обидві групи, вони ще жорсткіше починають бути налаштованими проти Московії.
Пане Назаре, зачитаю я, що сказав Трамп вчора на прес-конференції. Це могло бути помилкою, але, незважаючи на це, я не задоволений тим, що пов'язано з усією цією ситуацією, але сподіваюсь, все це закінчиться.
Потрібно слідкувати за діями, не за словами, а саме за діями. Думаю, що ближчим часом в контексті дій ми зможемо побачити багато нового. Тому що весь цей час, поки розповідали про діалоги, про сідання за стіл перемовин і так далі, і так далі, весь цей час в Польщі Розбудовувалися нові логістичні центри в доповнення до Жешува. І ті центри зараз працюють, і Україні зараз продовжують надавати допомогу. Тобто нам допомагають настільки, щоб ми не впали. На превеликий жаль, нам не дають технологічної переваги, але підтримка йде. І весь цей час, коли відбувалися ці всі діалоги, розширення підтримки відбувалося. Це також важливо розуміти. Тому треба слідкувати за абсолютно конкретними діями. Ну, зараз я не можу сказати, що в інформаційному просторі були якісь видимі конкретні дії, тому, власне, я і не бачу предмету для обговорення.
Перейдемо до наступної теми – екстрадиція з Дубаю. Депутата від ОПЗЖ Христенка повернули в Україну. Про такий прецедент декілька слів.
Надзвичайно цікава, насправді, подія, яка буде мати великий вплив на внутрішню політику України. Без перебільшення, дуже великий вплив. По-перше, це не була ніяка екстрадиція, і це вже факт, і потім навіть влада про це сказала, тому що екстрадицію з Дубаю провести дуже важко. По-перше, по-друге, екстрадиція – це абсолютно конкретна процедура в рамках кримінального процесу, і на міжнародному рівні вона дуже чітко регламентована. І тоді б Христенка спочатку доправили до Польщі, а потім в наручниках доправили б до України. Цього всього не відбувалося. Христенка прислали в Україну, чи точніше з ним і з його старшими партнерами, скажімо так, домовились, щоб він вернувся в Україну, скоріш за все, для того, щоб він дав покази проти НАБУ. Зараз перед певними силами в Україні, центр яких знаходиться в Офісі президента, стоїть дуже велике завдання розбити кримінальну справу проти Міндіча. Невідомо, як там Міндіча НАБУ записувало, але саме, власне, прослуховування Міндіча, причому зараз вже говорять, що це прослуховування відбувалося не в одному місці, а принаймні в трьох локаціях, і, можливо, мова йде не тільки про аудіо, а й про відео. Це дуже-дуже, насправді, ну, жорсткі речі можуть бути там записані. Я підозрюю, що багато наївних українців, якщо не сказати гірше слово, ніж наївних, вони були б шоковані. Я не був би шокований, тому що я розумію приблизно і рівень аморальності тих, хто зараз знаходиться при владі, і рівень антиукраїнської діяльності. Але в рамках інформаційної кампанії потрібно дискредитувати НАБУ. І Христенка привезли для того, щоб намалювати таку картинку, яку я із сарказмом сформулював так. Зрадники в НАБУ прослуховували патріота Міндіча для того, щоб особисто Путіну передати якусь важливу інформацію щодо ракет «Фламінго». Чому щодо ракет «Фламінго»? Тому що на «Фламінго» були виділені величезні гроші. З держбюджету було виділено більше 10 мільярдів гривень і 1,5 мільярда чи доларів, чи євро, я вже й не пам'ятаю, було виділено із міжнародних грошей. Мені здається, що саме німецьких, якщо це було, це мова йде про величезні суми, виділені для компанії, яку ніхто не знав, інженерів якої ніхто не знає. Тобто це, якщо навіть при встановленій законом маржі 25% взяти від цієї суми, то мова йде, ну, про величезні гроші. Мова йде про там півмільярда доларів, грубо кажучи, це мінімально. І це тільки за один рік. І тому питання грошей дуже-дуже велике. І знову ж таки, що і як там відбувалося. Ну, і з Христенком, чи точніше з його старшими партнерами, домовились про те, що він повернеться. Домовились в обмін на щось. В обмін на що ми поки що не знаємо, але хто є його старшими партнерами, ми можемо сказати. В першу чергу це Юрій Іванющенко, відомий як Юрій Єнакіївський, кримінальний авторитет з часів Януковича, кримінальний авторитет дуже високого рівня, навіть Янукович його, скажімо так, не чіпав, і ніякого кримінального переслідування проти Іванющенка не було і з 2014 року по 19-й, і після 19-го так само. Тобто він домовляється з усіма, і всі домовляються з ним. І інший важковаговик політики – це Вадим Столар, це один із сірих кардиналів цих недобитків московського ОПЗЖ у Верховній Раді, які там сидять, який вирішує практично всі питання на рівні Києва. Що цікаво, що Столар вирішував ці питання і в час Януковича, і в час Порошенка, і в час Зеленського. Тобто задниці на золотих унітазах змінюються, а система залишається та сама. От фактично ми будемо спостерігати такий певний спектакль, але розуміючи, як вони працюють, а в деяких місцях працюють дуже нечисто і надто прямолінійно, я наперед спеціально в такій саркастичній формі прогнозую, що нам хочуть намалювати зрадників московських агентів НАБУ для того, щоб дискредитувати їхню роботу по дослідженні злочинної діяльності, зокрема того ж самого Міндіча, і не тільки. Там насправді величезна кількість кримінальних справ є проти багатьох депутатів зелених слуг неукраїнського народу і інших високопосадовців, проти голови антимонопольного комітету Кириленка, ну, тобто проти дуже багатьох осіб.
Пане Назаре, ну що ж, перейдемо до нашого так би експерименту, розгляд коментарів з минулого відео, яке ми з вами записували. Я зачитую, а ви відповідаєте, бо тут чітко до вас звертаються. Запитання до пана Назара. Як ви ставитесь до прогнозів про введення цифрових валют і повного фінансового контролю за населенням? І чи вважаєте, що Вовина тисяча, в лапках написано, і карта Дія, яку зараз активно нав'язують усім, хто отримує якісь виплати від держави, це вже тестування такої системи?
Це не тестування, це спроба загнати максимально велику кількість людей в таку систему. До цифровізації я відношуся категорично негативно, тому що це обмежує свободу. Нам хотіли її загнати дуже швидко, і не тільки нам, а і європейцям, але на рівні Європейського Союзу це не вдалося через позицію німців. 87% німців заявило, що використання готівки для них є на рівні там базового природного права. І це стало причиною, чому ця масова цифровізація і перехід до цифрових грошей в Європейському Союзі, до прикладу, не справдився. Загрози від цифровізації величезні, але в форматі нашого дискусійного клубу я стараюся відповідати лаконічно, тому що питань присилають насправді чимало. Тому це питання якось ми розглянемо більш детально, можливо, в якомусь із окремих наших ефірів.
Григорій Олексійович пише: пане Назаре, таке питання дуже важливе, прошу розібрати. Як і за рахунок чого Дональд Трамп збирається перемогти ліваків в Європі, щоб повернути її в традиційний табір? Дякую. Я так думаю, що шантажем, зброєю, продам не продам та розкупоркою дешевої нафти своєї чи венесуельської тощо.
Я думаю, що все набагато складніше, і говорити про боротьбу з лівими ідеологіями, концентруючись на Дональді Трампі, є неправильним, є невірним. Це є дуже-дуже велике викривлення. І навіть якщо ми говоримо про консерватизм, то погляди, ідеологічні погляди Патріка Б'юкенена, який двічі брав участь в праймеріс на президента США від республіканської партії, і ідеологічні погляди, які озвучує Дональд Трамп, вони відрізняються між собою. Мені погляди Патріка Б'юкенена набагато ближче. В цілому, в світовій політиці зараз відбувається відкат ліваків, і зараз відбувається певне таке повернення консервативних і націоналістичних сил. Але під це повернення консервативних і націоналістичних сил ну, дуже багато хто хоче замаскуватися. Різношерстної агентури, і московської, і не московської, і всякої космополітичної агентури, яка хоче малювати із себе там, ну, меганаціоналістів. Це особливо видно на фоні Європи. Цей процес буде складним, довготривалим, і знову ж таки він залежить від ключового фактору. Цей ключовий фактор – це інстинкт самозбереження народів. От в кожного народу цей інстинкт самозбереження повинен включитися. До речі, в нас, в українців, попри повномасштабну війну, він не включився. І це те явище, яке мене лякає якнайбільше, тому що ми значну частину наших ворогів, які в нас прямо перед носом нас знищують і вбивають, ми їх просто не бачимо. Ну, в європейців ця ситуація дуже-дуже схожа, на превеликий жаль. Плюс вони, окрім лівої ідеології, вони мають ще такий інструмент впливу на себе, як мігранти. Мігрантська тема, злочинність, протести і так далі. Ну, це дуже такий жорсткий інструмент на рівні організаційних воєн.
Оксана Когут пише: до речі, було дуже багато коментарів, пов'язаних з іноземним контингентом. І пані Оксана говорить так: ніяких іноземних контингентів. Подивіться фільм «Стукачка», і ви зрозумієте, що таке іноземні солдати в чужій для них країні. Я вибрав просто один коментар і так.
Я не бачив цього фільму, але я читав деякі матеріали, в тому числі матеріали про Югославію, в тому числі матеріали про американський контингент в Японії. І це дуже-дуже складні насправді процеси. І коли ми говоримо про якісь такі гарантії безпеки, коли буде заходити сюди іноземний контингент, якщо це буде відбуватися, то потрібно дуже чітко розуміти, а що конкретно ми отримаємо. Не так, що можна одному і тому ж самому слову в різних інтерв'ю давати різне значення, як, до прикладу, Володимир Зеленський про перемогу України. Спочатку це була перемога, це вихід на кордони 91-го року, потім перемога, це там план перемоги, повернення хоча б до кордонів 2022 року, план перемоги, публікація, там ще щось, а зараз перемога в останньому інтерв'ю Зеленського звелася до того, що ми не дали себе окупувати повністю. Це є велика брехня. Тобто, коли ми говоримо про гарантії безпеки, це все має бути чітко прописано і зафіксовано. І що конкретно робить військовий контингент, для чого він тут, і має бути зафіксовано, що як тільки іноземний солдат перетинає кордон України, то іноземний військовий контингент починає воювати з московською армією, яка заходить на нашу територію. Якщо цього немає, якщо ці всі бази будуть знаходитись десь там на Закарпатті чи на Львівщині, то яка це буде зрештою гарантія безпеки? Ну, особисто я швидше схиляюсь проти військового контингенту, але це буде залежати від формулювань. При певних обставинах для нас це може бути дуже-дуже важливим. Знову ж таки, ті обставини треба створювати. Ну, умовно кажучи, військовий контингент НАТО, де війська НАТО з різних держав знаходяться на території інших держав, там немає таких проблем, які були, до прикладу, в тій же ж Югославії чи в тій же ж Японії. Це зовсім інша модель, ну, зовсім інша ситуація, яка нам може при певних обставинах підійти. Але чи здатна і таку модель реалізувати влада в Україні теперішня, я на 101% знаю, що не здатна. Я не думаю, я дуже чітко знаю. Тобто це не прогнозування, це просто є якби факт для тих, хто хоча б трохи розуміється в політиці.
Будемо завершувати. Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». І я нашим радіослухачам скажу, що у нас є YouTube-канал, і ми, бачите, розглядаємо ваші коментарі. Тобто ставте запитання, коментуйте, дзвіночок, підписка, все як завжди. Дякую, гарного вам всім дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.
Підпишіться на канал radio ua Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.